У минулі вихідні в рамках відзначення сто першої річниці Пласту Національна скаутська організація України «Пласт» презентувала показ фільму про історію івано-франківського пласту «Смуга перешкод» в кінотеатрі «Люм'єр». До показу відбулася прес-конференція за участю творців стрічки. Далі про це у репортажі наших журналістів.
До показу стрічки на першому поверсі кінотеатру «Люм'єр» розпочалася прес-конференція за участю двох режисерів фільму Тараса Зеня та Дани Андрухів, а також виконавця головної ролі Дениса Жаркова. Все почалося з того, що ще рік назад у відзначення сотої річниці Пласту його члени поставили собі завдання створити фільм про те, як саме розвивався Пласт на Станіславівщині. Фільм знімався з березня дві тисячі дванадцятого року по березень дві тисячі тринадцятого року власними силами.
Коротко розкажу, які такі ексклюзивні моменти в цьому фільмі є. Це те, що ми роздобули різні архівні кадри. Ну, на мою думку, вони є дуже важливі для, для нас, бо в фільмі зустрічаються три важливих історичних кадри. Перше, це то, ну, достатньо вже нашумілий кадри, найстаріше, найстаріше відео Станіславова сорок четвертого року, яке нам вдалося роздобути. І е, наступні такі відео, це нам вдалося знайти архівні е, кадри з митрополитом Андреєм Шептицьким. Е, нам історики сказали, що на відео його не було, лише були на фотографіях, а нам вдалося в Київському архіві центральному роздобути, власне, кадри з живим Шептицьким, і мало того, біля нього ще й серед, він, власне, серед пластунів там на, цих, на цьому відео. Це, е, якщо ми не помиляємось, це кадри зі Львова, але е, до, до, власне, до цього найстаріші кадри, які були в Пласті, не тільки в Франківському, а в всеукраїнському, це були сорокові роки.
Ми дуже вагалися і не знали, з чого почати, оскільки ні Тарас, ні я не є професійними режисерами, і в нас не було такої практики, що ми займалися монтуванням, зйомками чогось. Тому нам на початку було дуже важко, але все ж таки ми змогли згрупуватись і придумати сценарій, який складається з дев'яти блоків.
Цього дня фільм презентували виключно для пластунів та для тих, хто долучився до зйомок та відеороботи. Автори стрічки взяли за приклад формат Discovery, тому фільм побудований на таких чотирьох основах, як архівні кадри, сучасні репортажі, художні постановки та інтерв'ю.
Численні мандрівки і табори. Проте польській владі не подобається проукраїнський характер організації.
Також у процесі роботи була застосована аерозйомка з мотопараплана і гелікоптера. Спеціально для фільму гурт пластуна Андрія Винницького записав саундтрек.
Зазвичай у снігову пору року пластуни опановують.
Про свою роботу у фільмі ділиться виконавець головної ролі Денис Жарков.
В фільмі насправді було зніматися дуже важко, оскільки я не є професійним актором, я ніколи цим не займався, але це був документальний фільм і хотілося передати, ну, не награвати це все, а передати все якомога більш реально, як було б в реальних подіях, як було раніше.
«Смугу перешкод» мистецька агенція «Наш формат» видала і на ді ві ді невеликим тиражем у кількості п'ятсот примірників для приватного перегляду.